В цей прекрасний день ми вітаємо з днем народження Сергія Будника. Він енергійний і позитивний, сумлінний і відповідальний, безкінечно творчий та харизматичний, що є головним у його професії і виділяє його серед інших. Таким вас, Сергію, бачать ваші колеги, працівники Центрального будинку культури. Будьте завжди щасливі, любіть це життя, і нехай ваша робота, а ви працюєте з дітками, приносить вам задоволення, море приємних моментів. Вітаємо!
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, утіха єдина, твій порятунок, надійний причал. І не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе обпече. Тільки родина у тиху годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері долі добро передай. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням високих гілля. Морі спокуси, хвилі великі, та не забудь у закохані ти, що лиш родина бальзамом і ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовтне, і віне, вітром розноситься ніби сміття. Тільки родина, як вічна єдина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері долі добро передай. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням високих гілля.